Отже, переходимо до практичного заняття. Нам потрібно вирізане сонечко з картону, стаканчик з водичкою, пензлик і три фарби нам потрібно. Помаранчева, червона та жовта. Якщо ви уважно дивилися відео, то ви зрозуміли, що сонечко воно насправді не просто жовте. Там змішано декілька кольорів. Тому ми з вами будемо вчитися змішувати кольори. Беру будь-яку фарбу з трьох, так гарно перемішала і починаю наносити фарбу на картон. Ще водички треба додати, фарба має бути така ось, бачите, ріденька. Тому не бійтеся додавати водичку. Наприклад, перше, що я зроблю, це зафарбую помаранчевим кольором моє сонечко. Чому помаранчевим? Бо мені здається, що воно таке більш гаряче. Не просто жовте світить, а таке гаряче. У космосі ми бачили, так? Не просто як на малюночку нам малюють у книжці. Не бійтеся забруднитися. Робіть це з задоволенням, і у вас все обов'язково вийде. Після того, як я затонувала своє сонечко, тепер ми потрібно нам змішувати, ми будемо змішувати колір. Знову ж таки, дуже-дуже гарно намочили пензел. І ось так прям водичкою, водичкою у фарбу ми беремо і змішуємо. Бачите, я ось так ось просто беру і просто ось так роблю такі мазки. Пам'ятаєте, на відео ми бачили такі вогняні викиди полум'я. Їх також можна ось так зробити ось такими завитками. Бачите, залишається. Не треба робити ідеально, робіть так, як вам подобається. Ось таке сонечко чудове в нас вийшло. Тепер потрібно трішки почекати, коли висохне фарба, і ми будемо розміщувати наше сонечко на макеті. Сонечко висихає, ми візьмемо шматочок невеличкий пластиліну будь-якого кольору і гарненько його роз... Отак, треба розім'яти.
Коли пластилін буде вже м'якенький, ми кладемо пластилін на стіл і катаємо з нього кульку. Ось така кулька, можна катати на столі, можна катати ось так у руках. Ми скатали кульку. Тепер беремо наше сонечко, кульку пластиліну і основу для макета. На наш макет, бачите, як ідуть орбіти? Вони начебто огинають якесь місце. І ось саме на це місце нам потрібно приклеїти наше сонечко. Адже всі планети, ми з вами знаємо, рухаються. Я придавила ось так кульку пластиліну, щоб гарно воно прикріпилося. І тепер беру своє сонечко і його ось так ось треба придавити на пластилін, щоб воно, бачите, було таке об'ємне. Ось і все. Перший об'єкт у нас готовий. На сьогодні наше заняття підійшло до свого логічного завершення. Ми відповіли на всі запитання, ми дізналися, що сонечко – це зоря, що зірок насправді у сонячній системі лише одна, і це є сонечко, і сонечко не рухається, а рухаються об'єкти навколо нього у сонячній системі. Ми зробили перший внесок у наш великий макет. Тож до зустрічі наступного разу. Творіть із задоволенням. Бувайте!